Зараз льон — це як підтримуюча культура, да?
Да, як підтримуюча. Це як одно ми так от підбираємо, щоб можна було хоч деякими гербіцидами обробити одночасно. І, ну, це ми випробуємо перший раз і не знаємо, вийде з цього що чи ні. Але
Ну, треба з чогось починати.
експериментувати.
Ну, виглядає дуже цікаво.
Неравномірність трохи сходів льону і пелюшки є. Ну, тут от явно видно. Це, ось це, ось це, ось, ось. Ну,
А якою нормою тут сіяли?
Льон сіяли норою 25 кілограм, а пелюшка, подождіть, щоб я не сказав, скільки це, ми 40, мабуть.
60.
60.
60 кілограмів. Ну, це не догма. Діло в тому, що ми не знаємо.
Ми шукаємо.
Це перший раз.
Експериментуємо.